Шоу «Валер'янові мазки» з Валер'яном Драменбейсним. Вітаю вас, шановні глядачі. З вами, як завжди, наша вечірня програма «Валер'янові мазки» і я, її постійний ведучий Валер'ян Драменбейсний. Наша програма вже отримала безліч схвальних рецензій. Щоб не називати цифру, скажу, що якщо до неї додати 5, то вийде 4. А як завжди, програма виходить о 2 годині ночі за Нью-Йорком. Бо я, власне, і живу в Добровиці. І тема нашої сьогоднішньої першої передачі – це, звісно ж, те, що бентежить кожну середньостатистичну оболонку людини. Це, звісно ж, когнітивно-поведінкові розлади у індиків. Так що ж таке індик? Не плутайте з індикою, мої юні планокури. Слова «індик» мають саксонське походження. Етимологія веде нас до слів «ін» і «дик». Ну, як ми всі знаємо, «ін» – це «в», а «дік» – це найбільший орган у будь-якого нормального чоловіка. Це при тому, що у мене збільшена печінка. Ну і власне, ін – це в, а дік – це, як казав Майкл Джексон, коли діти питали, що на вечерю, звісно, член. Слово універсальне, і навіть наші юні глядачі можуть скористатися ним у якості евфемізму. Себто, коли, вибачте на слові, але ну тут максимально доцільне бидло йобане буде свистіти у вашу сторону, ви можете просто відповісти йому: «Свисни, індик». Тож, з індиком ми розібрались, тепер розберемось, що таке розлади. Я маю на увазі розлад, який прості люди називають срачка. А найгірше в таких розладах – це можливий підрив вашого соціального статусу. Бо в один день ви вирішите поласувати сетом суші по знижці 70% йтимете на обрізання до вашого улюбленого хлопця, і в один момент щось всередині вам скаже: Пора. Настав час випускати кракена. І кожен ваш наступний крок наближатиме вас до фіаско. Єдине, що вам залишиться, це сісти під перший встрічний кущ і витиратись своїм улюбленим зеленим шарфом. Ви будете сидіти і по відчуттях народжувати мікрохвильовку. І в цей момент до вас підбіжить якась мала паскудна дівчинка і, тикаючи у вас пальцем, закричить:
Тато, дивись, тут дядя сре.
Єдина моя порада – не намагайтеся стулити їй пельку першим, що знайдете під собою. Бо в її тата може виявитися добре поставлений удар. Якими бувають розлади, ми розібрали, і якими ж бувають саме когнітивно-поведінкові розлади у індиків. Загалом, кожен школяр знає те, що когнітивно-поведінковими розладами називають специфічні порушення когнітивної сфери роботи головного мозку. Це знають всі. І певен, кожному глядачеві зрозуміло, як це відображається на поведінці саме у індиків. Якщо все і так зрозуміло, то виникає логічне питання: Валер'яне, то нащо ти періодично ходиш на автовокзал і крадеш маленьких циганчат? А я вам відповім. Я хочу показати їм іншу сторону життя, як може бути, що можна митись, що до 13 років народжувати не обов'язково, що не треба називати доньку Кармеліта і що не треба жебракувати, якщо не віддаєш долю мені.
Валер'янчику, я вже набрала тазик, ходи купаться.
Зараз, зараз іду, мам. А, на жаль, мої продюсери підказують, що наш ефірний час на Ютубі підбіг свого завершення. Тож маємо завершувати нашу програму. З вами була вечірня програма «Валер'янові маски». Я її постійний ведучий Валер'ян Драменбейсний. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми мені розібрати наступними. І добраніч.
Валер'яне!
Ну, ма!